Закон причини та слідства. Що він означає? Означає, що причина завжди більше, ніж слідство. Наприклад, причина зрад досить часто настає через причину відсутності любові. Слідство – це жадність. Ми не даруємо любов, ставимо гроші на перше місце, чим кохану людину. Отож, причина всього сущого є Бог, Ісус, вічне життя. А слідство – це Його церква, оскільки церква створена для спасіння людей. Церква – це дім Божий, госпіталь для поранених, що дарує духовне народження. Бог є любов, тому Божа любов полягає в тому, що Бог так сильно возлюбив цей світ, що послав Сина Свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не помер, але мав життя вічне. Принесем достойні справи покаяння, народимося духовно в церкві, довіримося Слову Божому та виконаємо його, та будемо мати нагороду. Амінь.